Привіт! Це другий урок серії про Microsoft Word. Сьогодні ми навчимось форматувати текст, зробити його читабельним, красивим і структурованим. Не забудь підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки. Ну що ж, перш за все нам потрібно відкрити наш, наш файл-документ. Ми вже знаємо, як його створювати, знаємо, як його відкривати. Відкриваємо документ і бачимо, що в нас є якийсь текст, невідреагований текст. Перш за все, щоб змінити вигляд тексту, його потрібно виділити. Його потрібно виділити. Щоб виділити текст, це можна зробити, провівши мишкою по тексту або натиснути контрол А. Тобто, перед словом бачимо курсив. Там, де курсив, натискаємо двічі, натискаємо і тянемо донизу. Тянемо до потрібного нам тексту. От ми, нам потрібно верхню частину шапку, оцю змінити, наприклад. Ми її виділили. Або можна, натиснувши контрол, комбінацію контрол А, ми виділяємо весь текст. Після виділення у верхній частині ми можемо побачити, в верхній частині ми можемо побачити, що у нас є жирний курсив підкреслення. Ось тут. Ми можемо зробити текст будь-якого типу. Ми можемо зробити його підкресленим, можемо зробити його жирним, можемо курсивом, можемо все разом по бажанню. От. Хай буде у нас жирний курсив. Далі. Спробуйте собі поекспериментувати з комбінаціями, наприклад, жирний курсив або жирний підкреслюваний, курсив підкреслений, будь-який собі можете обрати. Тут же ми бачимо список шрифтів зверху. Натискаємо на випадаючий список, обираємо шрифт, наприклад, наприклад, о Calibri. Ми можемо обрати собі список, або Times New Roman, який зараз у нас є, або Arial Black. Дуже багато тут варіантів, обираєте любий. Ми обираємо Times New Roman. Поруч, тут зразу у нас є розмір тексту. Натискаємо на випадаючий список, обираємо любий розмір. Стандартний, звичайний текст це дванадцять чотирнадцять. чотирнадцятий текст. Заголовки, якщо у нас є заголовок, це шістнадцять двадцять чотири, більше. Ми обираємо чотирнадцять. Далі можна змінити колір тексту. Колір тексту в тій самій колонці, ось тут. Бачимо, у нас є дві таких, жовтий і червоний колір. Літера А з кольоровою смужкою це змінює сам колір тексту. Так само натискаємо на нього і можемо брати будь-який колір, який нам до вподоби. Чи червоний, чи оранжевий, чи синій. Беремо синій.
Текст у нас повністю змінений. Далі поруч у нас тут є жовта смужка. Це відповідає за колір фону. Ми можемо брати будь-який колір, от, наприклад, жовтий. Обираємо жовтий колір, і у нас виділяється жовтий фон. Щоб його назад забрати, тут у нас є варіант без кольору. Але перед тим потрібно виділити текст. Виділяємо текст, натискаємо без кольору, і фон пропадає. Далі наступний текст можна вирівнювати. Вирівнювати текст можна, пам'ятаємо з минулого року, по лівому краю, по середині, по правому краю і по ширині. Ось, наприклад, виділяємо текст повністю. Текст тепер у нас по лівому краї. Натискаємо посередині, текст посередині, натискаємо по правому краю, текст по правому краю, натискаємо по ширині, текст буде у нас по ширині. Якщо нам потрібно, наприклад, якусь частинку якогось тексту, виділяємо частинку тексту, натискаємо з правого краю, текст буде з правого краю. Нам потрібно, наприклад, клопотання, щоб було посередині. Виділяємо клопотання, натискаємо посередині, текст у нас буде посередині. Це особливо корисно для офіційних документів. Також зверху тут в нас є готові заготовки. Боже, готові заготовки. Стилі, заголовки. Ось ми можемо обирати, який нам більш до вподоби. Ми можемо виділити текст і обирати. Воно вже підготовлено, і ми можемо просто його натиснути і вибрати, який нам більш підходить варіант цього тексту. Ось строгий, називається, так і називається. Строгий вибираємо, і воно вже саме підбирає нам, як зробити. Це дуже економить час і ваші нерви. Ось і все. Ось ми не забуваємо зберігати, зберігати цей документ. Зберегли і зберегли, закриваємо, і документ у нас вже в клопотанні. Перевіряємо, відкриваємо документ, чекаємо, поки завантажить, і бачимо, що документ у нас повністю збережений, все як ми зробили. Все. Тепер ви знаєте, як оформлювати текст красиво і зручно. У наступному уроці ми навчимось працювати з абзацами та списками. Ставте лайк, пишіть у коментарях, що було корисним, корисним і підписуйтесь. До зустрічі!